У Путивлі мати хлопця, який має затримку психічного розвитку та церебральний параліч, домоглася через суд визнати свого сина частково недієздатним, що дало змогу не їздити кожні два роки на медичне обстеження. Рідним невиліковно хворих доводиться періодично збирати документи, проходити медичну комісію, а після неї звертатися до суду, щоб підтвердити, що за цей час хворий не одужав. Зміни в законодавстві набули чинності чотири роки тому. До цього таких пацієнтів визнавали недієздатними пожиттєво. Як це вдалося родині Личагіних, Ігор Стрельцов розповість.
Дмитру за три місяці цього року виповниться вісімнадцять років, і зараз він важить більше своєї мами. Для того, щоб підтвердити його стан, кожні два роки його мама мусить вести сина до Сум за сто кілометрів на судово-медичну експертизу. Але Людмила Личагіна знайшла вихід.
Частково недієздатне – це майже те саме, що є повністю недієздатним для вирішення питань, які стосуються дитини. Тобто це всі питання, які стосуються дитини, вирішують батьки. Це один раз і на все життя. Тобто визнали його частково недієздатним, більше до суду звертатись не треба. Якщо ви признаєте недієздатними, не змінюєте на частково недієздатними, то кожні два роки все одно судово-медична експертиза. Ця, хочу наголосити, що ця медична експертиза по Україні є безкоштовна. Суди ці також безкоштовні.
Стороною у справі виступала служба у справах дітей Путивльської міськради.
Підтримали, звісно, позов, просили суд задовольнити в інтересах неповнолітньої дитини. Я вважаю, що це дуже важливо, ну, принаймні, навіть якщо взяти до уваги те, що треба дитину за сто кілометрів вести, це вже морально і фізично виснажує.
Справу в Путивльському суді розглядали сім місяців.
В березні дві тисячі двадцять першого року до Путивльського районного суду звернулася мешканка міста Путивль з заявою про визнання її сина обмежено дієздатним та призначення батьків піклувальниками. На даний момент рішення суду набрало законної сили і направлено на виконання.
Рішення суду дає можливість отримувати родині державну допомогу тепер без регулярних бюрократичних процедур, говорить Людмила. А тим, хто збирається подавати до суду, радить зробити це до того, як дитині виповниться чотирнадцять років.
Зараз у чотирнадцять років треба отримати паспорт. Паспорт є біометричний, там треба, щоб дитина глянула в камеру, щоб вона поставила свій автограф, свій від... відпечаток пальця. І якщо вона цього нічого не зробить, так як на прикладі мій син, вам паспорта не, не видадуть. Тобто ви вже з чотирнадцяти років не будете отримувати ніяких пільг.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
За словами начальника служби у справах дітей у Путивльській громаді, ще дві родини, які опинилися в такій ситуації, як і родина Людмили Личагіної. За словами заступниці директора обласного департаменту соціального захисту Людмили Мусіяки, скільки таких родин в області інформації не мають, бо кожна громада мала створити опікунські ради і допомагати таким родинам.